Певного роду безумовно, оскільки використовуються, зокрема, і опіоїдні анальгетики для введення в наркоз, але застосовувати їх з ціллю отримання задоволення, м'яко кажучи, така собі ідея. Звісно, що ні. Навпаки, горілка може підсилити відчуття хворого і зробити операцію важче, оскільки при вживанні алкоголю розширюються периферійні судини, відповідно кровотечі і прогностичні якісь міркування не дуже. Не у всіх хірургів волохаті руки, але, можливо, оскільки колись вважали, що це така дуже чоловіча професія, то часто траплялися люди з високим вмістом тестостерону і, відповідно, з підвищеною волохатістю рук. Ні, дефібрилятор виконує певного роду перезапуск серця. Він на той дефібрилятор, щоб знімати фібриляцію і за правильного використання в правильний час можливе повернення хворого до нормального стану. Безумовно, можливо, але з часів, коли це було часто, тобто 100-150 років тому, пройшло багато часу, змінилися протоколи ведення хворих, зараз ведеться чіткий облік всього хірургічного інструменту і так само чіткий облік всіх матеріалів, які використовуються під час хірургічних втручань. Окрім того, часто виробники роблять їх рентгенконтрастними, власне, на випадок, все всяке буває, може бути багато крові в операційному полі, може бути просто дуже важка і дуже довга операція, яка буде тривати більше 10 годин. І, відповідно, відразу після операційного втручання, якщо є будь-які сумніви, це можна перевірити. Але останнім часом це випадки, ну, зокрема, я знаю один, який трапився один раз за останні 20 років, і то цей випадок не привів для якихось неприємностей для хворого. Це було виявлено випадково в результаті наступного втручання. Про операцію, про те, що мені потрібно наступне зробити. Якщо я дуже голодний, можу подумати про те, що би я з'їв. Ні, неправда. Я поступав в медичний з думкою піти в судово-медичну експертизу, але на шостому курсі, коли постав переді мною такий вибір, куди все-таки йти, я вирішив, що хірургія – це є моє, оскільки я не маю стільки терпцю, як мають лікарі-терапевти, щоб так довго чекати результатів моєї роботи. І я люблю робити щось руками, і поєднавши це, вийшов лікар-хірург. Оскільки результат видно зразу, і це можна зробити руками.
Насправді, так, це було так. Якщо би змінити це питання, на чому медицина, я в дитинстві багато хворів, і в якийсь момент я вирішив, що за те, що я в лікарні, мені повинні платити. Дома, напевно, навіть частіше, бо з хворим можна працювати в рукавичках, дома я все роблю руками, і, відповідно, руки потрібно тримати в чистоті. Смішні історії після візиту хворих. Якщо чесно, то робота з людьми це є цікаво. Плюс є такий певний момент детективності роботи, оскільки потрібно зрозуміти, що все-таки конкретно турбує хворого. Не завжди це є дуже зрозумілі випадки. Тобто це є комплексні обстеження, це є велика кількість даних, які потрібно перелопатити, щоб дійти все-таки до того одного діагнозу, який дійсно є у хворого. І потім також грамотно підібрати йому лікування.